Це Minecraft. А як буде виглядати гра, якщо її взяти і перенести в Роблокс? Так, ми в Роблоксі, зараз пишемо Minecraft і йдемо дивитися, що тут. Тут є досить багато ігор. В цілому не дивно, тому що я вже робив огляд. Окей, давайте ми спробуємо зіграти в саму першу гру. В неї я ще не грав. Цікаво, що тут. Так, я зараз отримав якесь досягнення. І що це, бляха-муха, таке? Натискаємо на молоток. Так, сюди. І що я можу робити? Ага, я побудував якийсь капкан. Що це? Я нічого не розумію, що це таке. Далі ми беремо ось цей блок, я його просто можу побудувати ось тут, типу, ось. А, я виконую просто різні завдання. Мені це підходить. Це просто симулятор будівництва, так? Що я повинен побудувати? Я взагалі не розумію, що в цій грі. Оцінюю її на нуль з десяти. Наступна гра це... Що це? Окей, давайте ми це залишимо на кінець. Спочатку ми підемо ось це. Судячи по цьому, нічого хорошого. Так, тут є лобі Майнкрафта. В цілому неочікувано для Роблокса, але саме головне це сама гра. Я ще не почав грати, а у мене вже F P S упав до нуля. В цілому це досить якісно. Було, поки я не почав добувати дерево. Я отримав одне дерево. Хм, прикольно. Все, я повністю добув це дерево, я можу щось... А, я походу вже знаю, що це. В цілому в гру такого формату я вже грав в тому відео. Але мені цікаво, я можу скрафтити кайло? Так, а кам'яне кайло я зможу скрафтити? Боже мій, чувак, ти нічого не поплутав, алло, хлопче, це моя шахта. Камінь один, камінь два, камінь три. І чи вийде в мене скрафтити кам'яне кайло? Вийшло. Все, можна закінчувати відео, гра імба. І так, це головоломка в Майнкрафті, в Роблоксі, в моєму відео. В цілому давайте швидше просто почнемо грати. У мене ніяких очікувань від цієї гри немає. Офіційно це тот самий Minecraft, який я грав хвилину назад. Буквально хвилину назад. Дізлайк за це. Так, мені в цілому здається, тут будуть приблизно схожі ігри, тому що вони в топі. І нам потрібно спуститися чуть-чуть нижче. Чуть-чуть нижче, та. Що це таке? Це мене зацікавило, дійсно. Боже мій, що це? Так, завантаження. В цілому ми бачимо, що автор дуже великий програміст, прям супер. Чому мені доводиться так довго чекати? Так, я чекаю вже приблизно секунд п'ятнадцять, думаю, вже можна ливати. Гра лайно сто відсотків. <laughs> Стоп. вісімнадцять з половиною тисяч людей прямо зараз грають у Bedwars, який по факту повинен бути в Майнкрафті. два мільйона вподобайок? А можна стільки вподобайок під цим відео?
Так, мені не треба туторіал, зразу давайте в лобі. Мені не потрібен туторіал, мені нічого не потрібно, я сам все знаю. Так, як мені з кимось піти пограти? Все, зараз я буду грати в Bedwars в Майнкрафті. Яку карту ми будемо обирати? Ось цю. Я хочу ось цю. Боже мій, що з моїм скіном? Так, для початку ми фармимо залізо. В цілому, я думаю, я просто буду вбивати. Хороша ідея, як по мені. Так, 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 так. Блін, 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 блін. Як я міг так швидко загинути? Окей, давайте ми спробуємо знову когось убити. Я, як думаєте, вийде? Є, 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 я убив. Я убив чела, це перемога. Я хочу спробувати купити якийсь предмет. Натискаємо на блоки і купуємо просто ось ці блоки. Так, це походу новий стак в Майнкрафті. вісімдесят блоків. Баланс. В цілому я вже зрозумів, що це просто Bedwars в Майнкрафті. Досить якісний. Рекомендую. Так, думаю, нам потрібно пролистати максимально вниз. Боже мій, це просто копії. Я думаю, ми вже пролистали достатньо далеко. Давайте ми спробуємо ось це. Тут нуль лайків і нуль дізлайків. Я, можливо, взагалі перший, хто сюди заходить із живих людей. Сподіваюся, це не просто якась звичайна копія Майна. Хоча раді цього я і зайшов сюди. Хм, а що це таке? Зай... А, це просто звичайна копія. Так, просто шукати Minecraft — це погана ідея, тому давайте ми спробуємо Minecraft паркур. Підемо в самий перший. Чому тут дізлайків більше, ніж подобайок? Навіть на моїх відео такого немає. Так, ми в лобі. І так, це паркур в Майнкрафті. В цілому це якось, ну, занадто легко. Ну, в цілому це просто звичайний паркур в Minecraft. В цілому я і не думав, що це буде прям так складно. В цілому тут... Ну, тут досить багато левелів, можна і пограти. Я не знаю, чому тут так багато дізів. Окей, ну я також звідси, мабуть, уже буду ливати. Так, це точно Minecraft, це щось прям максимально дивне. І останнє, в що я буду грати, це ось це. Вроді як це гра в кальмара. Так, сходу у мене є запитання. Чому я black? Я ж був білим. <laughs> Окей. Ну і в цілому це просто звичайна гра в кальмара, так? Стоп, чому я граю в гру кальмара? Так, дивлячись на все це, єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.